Я вам кажу, ось є стіна, дивіться, ось є молоток, ось є гвіздок. Як круто, як круто цим молотком забивати оці гвіздки у цю стіну. Дивіться, я отут забиваю, інші люди забивають. Так класно цей молоток забиває ті гвіздки, і ти можеш, на тобі оцей молоток і цей <laughs> гвіздок. Питання, а навіщо мені забивати оці гвіздки у мою стіну, навіть таким прекрасним молотком? Навіщо мені? Мене цілком влаштовує моя стіна, на якій, ну, ось така вона, тут якісь гвозді будуть у неї торчать. <laughs> Ну, немає мотивації, немає, знаєте, цінності. Навіщо? А тепер з другого боку подивимося. У вас є, наприклад, чудова картина. Чудова картина, вона вам дуже подобається. І ви просто її принесли, вибирали, ви про неї подумали, як вона впишеться в інтер'єр вашої квартири, як вона буде чудово ось тут на неї буде дивитися, якщо вона саме на цьому місці буде прилаштована. І так ви її пристроїли, і так подивилися. О, думаєш, як же її туди приписати? Гвіздка не вистачає, <laughs> а може двох гвіздочків. От тут треба прибити, і тут. І тоді я на це повішу що? Свою картину. А для того, щоб ті гвозді вбити в стіну, що треба? Інструмент потрібен. Треба, ну, як правило, це молоток. <laughs> Знаєте, з'являється вже зовсім інший погляд на ситуацію, коли в тебе є твоя внутрішня мотивація, у тебе є ціль.